Україна може серйозно розглядати варіант виробництва ядерної зброї. Про це напередодні написало видання Більд. З посиланням на промову Володимира Зеленського на засіданні ради ЄС за матеріалами статті Київ розглядає відновлення власних запасів ядерної зброї як гарантії безпеки для України або ж альтернативним варіантом може бути членство країни в НАТО. Німецький аналітик Юліан Ріобки, який посилається на слова високопоставленого українського чиновника, заявив, що держава не змириться з другим наступом російських військ на Київ. В найгіршому випадку влада має матеріали та знання. Які дозволять за кілька тижнів отримати першу бомбу, водночас на цю інформацію вже відреагували на банковій, і радник голови держави Дмитро Литвин зауважив, що слова «рьопке» переплітаються з заявами російських пропагандистів, які вкидають в інфопростір Нісенітниці. Крім того, керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав статтю Більд вигадками західних журналістів.